Добрий день, малята! Вітаю вас на синхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Фрукти". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатися. Уважно слухайте та повторюйте за мною. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I am glad to see you. Слово "фрукти" на англійській мові звучить так. Fruits. Повторюємо разом. Fruits. Ще раз. Fruits. Зараз на картинці зображено яблуко. Слово "яблуко" на англійській мові звучить так. Apple. Повторюємо разом. Apple. Повторюємо ще раз. Apple. Яблуко. Apple. Далі зображена груша. Слово "груша" на англійській мові звучить так. Pear. Повторюємо разом. Pear. Ще раз. Pear. На картинці зображено абрикос. Слово "абрикос" на англійській мові звучить так. Apricot. Повторюємо ще раз. Apricot. На картинці зображена вишня. Слово "вишня" на англійській мові звучить так. Cherry. Повторюємо разом. Cherry. Наступне зображення сливи. Слово "слива" на англійській мові звучить так. Plum. Повторюємо разом. Plum. Повторюємо ще раз. Plum. А зараз ми бачимо лимон. Слово "лимон" на англійській мові звучить так. Lemon. Повторюємо разом. Lemon. Повторюємо ще раз. Lemon. Lemon. Далі зображено апельсин. Слово "апельсин" на англійській мові звучить так. Orange. Повторюємо разом. Orange. Повторюємо ще раз. Orange. На картинці зображена диня. Слово "диня" англійською звучить так. Melon. Повторюємо ще раз. Melon. Далі ми бачимо персик. Слово "персик" англійською мовою звучить так. Peach. Повторюємо разом. Peach. Ще раз. Peach. На картинці зображено банан. Слово "банан" англійською мовою звучить так. Banana. Повторюємо ще раз. Banana. Повторюємо разом. Banana.
На картинці зображено кавун. Слово кавун на англійській мові звучить так. Watermelon. Повторюємо разом. Watermelon. Повторюємо ще раз. Watermelon. І останнє зображення на сьогодні – полуниця. Слово полуниця на англійській мові звучить так. Strawberry. Повторюємо разом. Strawberry. Ще раз. Strawberry. Любі малята, дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Goodbye!